Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо чергову нашу передачу «Політика в світлі історії». Сьогоднішня тема «Який мер потрібен Києву?». Розмову веде аналітик-політолог Станіслав Овчаренко.
Сьогодні головна тема у нас, як вже сказано вами, це який повинен бути мер міста Києва і як це пов'язано із рухом «Вставай, Україна». Це начебто паралельні події, але вони дуже тісно пов'язані. Ну, ми знаємо ази хрестоматії історичної, що завжди усі революції, завжди усі перевороти, завжди усі покращення і погіршення теж йшли від столиці. Тобто завжди на мешканцях столиці була особлива відповідальність за утримання центральної влади тим чи іншим режимом. Саме тому в тоталітарних режимах та завжди авторитарних державах столицю намагалися дещо краще підгодовувати, ніж всіляку провінцію. Навпаки, демократичні країни, у них ось рівно так, що провінція, що столиця, щодо того, що те, що стосується добробуту, майже воно чи однаково, або дуже близько. Так от, давайте подивимося на те, який повинен бути мер, як ми вважаємо, міста Києва. Тут є така тривожна нота, я чув, що керівництво опозиції хотіло запропонувати на посаду мера або Петра Порошенка, або, наприклад, Віталія Кличка. І ось давайте подивимося, перше ніж торкатись цих фігур, що саме потребує, що саме буде вимагатися від цих керівників міста, які будуть вибрані, якщо вони будуть вибори, бо ще і вибори можуть не бути, бо Рада може не призначити, бо тільки опозиція може виграти. Тобто м'яч на полі опозиції, м'яч на полі суспільства, а Рада може не проголосувати за вибори в місті Києві. Але якщо проголосує, то нам не можна вибирати ні Петра Порошенка, ні Віталія Кличка. Чому? А саме тому, ну, по-перше, Петро Порошенко, він відомий своєю, так би мовити, узгідливостю із будь-якою владою. Тобто він працював у уряді Януковича, у нього великі статки, велике майно. Якщо він захоче відігравати роль опозиційного мера, дуже легко вдарити по його власності. Тут така проста логіка. Якщо він хоче бути радикальним мером опозиційним, він постраждає як власник. А якщо він вважає, що як власника не торкнеться, значить, він піде на узгодження із президентом, його оточенням. Нам потрібен такий опозиційний мер? Ні. Щодо Віталія Кличка. Ну, Віталій Кличко, розумієте, ми не вважаємо, що він є радикальним мером. Нам потрібен який мер? Ось дивіться, є такі дві думки. Перше, мер – це або господарник, який розбудовує інфраструктуру, чинить дороги і так далі. Ну, добрий господарник, начебто Порошенка. Або є мер як на чолі міста, який починає будувати незалежну Україну, починає виганяти бандитів із міста, невладних, навіть просто кримінальних, і від Києва може піти визволення України. Оці дві тенденції. Або господарник, або радикальний мер, який хоче очистити від чужої для нас влади. Оце і дві інші. Тому що, якщо, наприклад, ми захочемо впоратися з цією владою, то цей мер повинен бути не давати позов до суду, щоб заборонили мітинг, або, скажімо, розігнали протестний мітинг, або протест, або ще щось. А щоб він став попереду колони і захищав собою тих людей, які будуть захищати свої права. Тобто, де мер буде? Або в адміністрації президента і робити позов до суду, або він буде попереду колони протестантів. Третього не дано. Є така думка, що він може бути лояльним до влади, узгодить свої дії з адміністрацією президента і може чинити дороги і робити інфраструктуру. Але я вас питаю, чи є Київ близьким містом для партії регіонів, для комуністів? Ні, звичайно. А що вони зробили з Донбасом? Там місячний, там буквально марсіанський пейзаж. Вони власні міста, власні регіон, вони позбавляють шкіл, позбавляють лікарень, там теж немає доріг і так далі. Що вони зробили в Києві, центральна влада, фактично уособлені Попова? Вони сплюндрували Андріївський узвіз, вони Гостинний двір окупували, Як вони ще залишили консерваторії і філармонії, в мене не вкладається в голові. Мабуть, це буде або казино, або якийсь дом якихось приємних побачень, так би мовити, якщо ви розумієте мене, що хочу сказати. От. Ось такі справи. Тобто все може бути. Адже немає вже багато магазинів культурних, скажімо, книжкових або нотних грамот, немає бібліотеки, немає, багато чого немає. Це перетворюється на таке агресивне середовище бізнесюків від Партії регіонів. Це Хрещатик міста взагалі. Тому ми вважаємо, що якщо, наприклад, вдерлися хулігани, бандити в хату, то ви що, продовжувати будете ремонт робити там, чи спочатку треба їх вигнати, а тоді робити ремонт? Чи одночасно можна ремонтувати і якось так боротися із хуліганами? Неможливо. Треба одне, потім друге. Зараз повинен мер бути такий, який захистить місто. Не розбудує, а саме захистить. Тобто мер-захисник. Я вважаю, що це може бути мер від або «Батьківщини», об'єднаної опозиції, ширше кажучи, або від «Свободи». Ми не знаємо поки кандидатури від «Удару», але якщо вони скажуть, ми тоді ще це розглянемо. Але взагалі я вважаю, що дійсно опозиційні сили – це «Батьківщина» і «Свобода». Або Іллєнко, або, скажімо, ну не знаю, може Кужель, може Бригинець чи ще хтось, і кого партія, так би мовити, висуне. У «Свободі» кажуть, що або Тягнибок, або Іллєнко, який є керівником Київської організації. Може Одарченко, ми не знаємо, але хтось із цих людей. Це перше. Давайте подивимося ось на що. Регіонали, на відміну від опозиції, вони ніколи не йдуть на поступки нікому і ніяк. Згадайте четвертий рік. Вони могли б висунути не Януковича, всім відому фігуру з такою біографією, досить довольно дивною, скажімо, умовно. Вони висунули не Тігіпка, а саме Януковича. Тобто сам тільки Янукович мог впоратись із помаранчевими і з Юлією Тимошенко. Тігіпко цим би не впорався. І вони знали, кого вони висували. Вони ніде не поступаються. Вони буквально на кожному кроці вони просуваються і ніде не поступаються. Хоч в опозиції не знаходячись, хоч знаходячись при владі. І якщо опозиція буде поступатися, вона програє. Треба грати на випередження. Зброю вибирає завжди більш сильний супротивник. Сильний супротивник зараз влада. Саме тому повстання України тісно пов'язано з цим.
Тут повинна в Києві йти підготовка до виборів можливих, а по Україні загалом повинна йти акція «Повстань, Україна», тому що потрібно різко послабити владу держадміністрації хоча б в центрі і на заході України, посилити роль рад місцевих, і треба переконати населення, що від саме їх зусиль може змінити становище в країні. Тобто спрацювати із активом на місцях, тобто організованою меншістю, яку можна організувати, структурувати, а вже до них тоді додавати тих людей, які будуть до них під'єднуватись. З цього боку все йде правильно. Навіть якщо щось не так зробили, кажуть, що не готові. Всі революції у світі, усі війни у світі, вони не підготовлені. Всі, буквально. Починаючи з повстання декабристів, Спартака, як кого хочете. Завжди все було не підготовлено. Всіх когось якось примусили до виступу. І тому зробили правильно, вчасно, але треба тільки діяти на випередження і на посилення самого тиску. І залишати по собі актив і залишати, також потрібно переконати силовиків, які працюють на владу, щоб вони не чинили опір народу. Я думаю, що буде добре.
Чи можна сказати, що зараз революції відбуваються не так, як 100 років тому?
Знаєте, завжди з якимсь технічним винаходом завжди вважають, що тепер все вже не так буде. Винайшли колись паровоз і вважали, що люди будуть сходити з розуму, якщо там швидкість буде більше, ніж 40 км на годину. Було таке. Було. І що люди будуть впадати в непритомність. Тоді пройшло багато часу, винайшли телебачення і почали кричати, що настав час телебачення. Знаєте, був такий фільм «Москва слізам не вірить». Теж вважали, що телебачення – це все. Так от, з новою технікою це все, навіть електронна лопата нічого в історії не змінила. Питання про владу, питання про здоров'я, питання про фінанси, вони вічні, вони ті самі, але тільки обретають іншу форму. Саме тому нічого не змінилося. Владу ніхто добровільно не здає. І саме тому, якщо хоче опозиція перемогти, то вона повинна діяти так, як діяли і 100, і 200 років тому. Україна зараз знаходиться так в Європі, але в Європі 17-18 сторіччя, не 20-го, не 21-го. Наші радники не Оланд, не Меркель, не Кемерон, не Обама, а наші радники – це Вашингтон, це Кромвель, це Робесп'єр, Хто завгодно, Мірабо, Лафаєт і так далі. Ще в тих сторіччях. Ми знаходимося там. А вони вже забули, на Заході вже забули, де вони знаходилися, а ми їм нагадуємо.
А яка різниця між так званими проплаченими та непроплаченими мітингами та зборами?
Ви знаєте, тут більше проблеми не фактичної, як психологічної. Є таке поняття, як грантоїд. Тобто, коли пострадянські країни, у людей, яких не було власності, треба було розвинути демократичне суспільство, потрібно було розвивати науку і так далі, а людей не було грошей. Елементарно не було грошей, щоб щось робити. Саме тому видавали гранти, тобто наділяють грошима, щоб людина щось робила. А хіба стипендія при радянській владі це не грант? Це теж грант, фактично. Якщо учений робить якусь працю у державі, це ж теж грант виходить, тільки від держави, від уряду. Тому грантом називається будь-яке фінансування, тільки не з моїх рук, не з рук держави. Оце і все. Тут це. Але щодо мітингів. Справа в тому, що будь-яка діяльність, і політична, і громадська, навіть не проплачена, вона вимагає багато коштів. Добре, багато платити за перебування на мітингу, це начебто проплачено. 50 гривень, 100 гривень, 200, хоча тут більше фантазії, ніж фактично є. Тим більше опозиція. Опозиції зараз грошей немає фактично. Але навіть неоплатний мітинг, він теж вимагає грошей. Це обладнання, це, якщо буде потрібно, бутерброди, це чай, це кофе, це поповнення рахунку мобілок, це переховувати людей, якщо поліція переслідує і так далі. Тобто витрати вони є найнеоплатному мітингу. Тобто будь-яка діяльність, вона вимагає витрати грошей. Я думаю, що тут проблема не так принципова, як психологічна. Якщо погано відноситься, то це назвеш проплаченим. Якщо гарно відносишся, то це не проплачено. Що таке розкіш? Це надлишок майна у людини, яка тобі не подобається. Чим більше людина подобається, тим менше ти розкоші в неї вбачаєш.
А от чи не перебільшуєте ви здатність та бажання президентської влади перешкоджати розвиткові столиці?
Ні, не перебільшую. А саме тому, що Україна історично знаходиться на території колишньої Речі Посполитої. Україна, де було Магдебурзьке право 1495 року. Тут була традиція міського самоврядування ще з кінця 15 сторіччя.
Те, чого не було у Московській Росії. У нас є традиції демократії, вони багатовікові. Це і під час Хмельниччини, і під час громадянської війни, і під час помаранчевих подій. Тобто це чужа територія, як була чужа для червоних більшовиків і Махно, так зараз вона чужа для Януковича і комуністів, з якої вони радощі будуть нам щось робити. Це для них чуже місто. Вони скоріше викачають гроші. Як вони наполовину податку вони викачали у державний бюджет із бюджету міста. Фактично навіть і не Попова, а тут у Попову викачали гроші в державний бюджет на сім'ю, а в нас тепер дорог немає і так далі. Так що вони будуть і далі розорювати Київ. Розуміється, це для них місто вороже.
Ви дійсно вважаєте, що акція «Повстань Україна» має шанс на успіх та має сенс?
Шанс на успіх вона має, тим більше вона має сенс. Справа в тому, що до цього часу завжди дорікали, що лідери опозиції, вони відірвані від народу, з народом розмовляти не хочуть, у люди не йдуть, і саме тому ми погано живемо. Так от, лідери опозиції пішли в народ, люди опозиції партії хочуть розмовляти із народом, місцеві організації опозиційної партії розмовляють. Тепер, як кажуть, м'яч на боці суспільства. Навіть не само суспільства, а активу з боку суспільства, тої меншості активної, яка і складає оту революційну меншість, яка може перевернути країну. Соціологічно завжди для революції потрібно не більше 10-15% населення активного, не більше. Завжди в громадянських оцих переворотах, завжди революціях приймає участь не більше 10-15%. Навіть у той, що 100 років назад було. Усі війни громадянські, усі революції – це малочисельні організації.
А що б нас чекало у разі непроведення акції спротиву «Вставай, Україна»?
Завжди активність, вона більш виграшна, ніж пасивність. Взагалі в житті. Тому що той, хто активно бореться, наражається на небезпеку, він одночасно вчиться уникати цієї небезпеки. Той, хто воює, він уміє захищатись і себе рятувати. У сучасних війнах, революціях, сучасних подіях завжди гинуть пасивні, бо вони не бачать, не знають, що робити, і коли робити, і як робити, і взагалі не знають, на якому світі живуть. Це перше. Друге. Внутрішня тенденція цього режиму Януковича – це створення держави, Як колись комуністична, тільки мінус соціальний пакет. Комуністи були, вони наражали на небезпеку мільйони людей, але давайте визнаємо, що вони там неписьменність ліквідували, вони там оплачували медичну допомогу і вчили там у рабфаках. Хтось одних в концтабори, а інших у рабфак. І оце якось вони такий собі баланс створювали. І тому режим втримався. А ці вважають, що можна кинути в ГУЛАГ, але без рабфаків. Тобто без оцієї довіска, оцього витратного. Тобто навіть на залізниці, хай буде те, що гроші скачувати, це буде їхнє. А там, де воно державне, воно хай собі провалюється. Згадаємо, як Хундай, вони на цих рельсах вони не могли проїхати, бо воно державне, воно нікому не потрібне. Тобто вони залишають після себе випалену землю. Це держава, так звана держава Малина, де такий собі грошовий кар'єр, зробив гроші і втік. І все. Тобто перевалочна така станція — це Київ, може там Донецьк, ну, може Харків, ну, Одеса, можливо. А так все такі грошові кар'єри примітивної праці, огорожа, такі кріпаки, які не мають права піти з роботи, як ось в Білорусі і от в Середній Азії. Все. Тепер можна жити. От, тобто таке спримітивізоване суспільство. І знаєте, людей можна так зламати, що вони навіть полюблять цих людей. Якщо бити і грабувати, а хтось буде тільки грабувати, але не бити, то будуть навіть любити. Ось така от психологія у людей, розумієте? Або будуть. Тобто жах буде. Але ще жахливіше, що люди до цього звикають. І вже дають покоління людей, які вже нічого іншого вже собі не уявляють. Тобто ми ще покоління, яке уявляють, можуть уявити собі щось краще. Бо у нас за плечима був Майдан, за плечима були роки незалежності. А так є загроза втрати цієї незалежності. Так, є сенс.
А що чекає взагалі попереду нас?
Взагалі, що нас повинно чекати, якщо ми ставимо цілі? Перше, це відсторонення від влади в ідеалі держадміністрації Януковича. Треба хоча б частину силовиків переконати, що не потрібно розганяти людей. Потрібно створити актив людей, які на місцях будуть працювати. Потрібно. І нам потрібно спиратись на нами обрану київську владу, яка буде центром спротиву для усієї України. Ми вбачаємо Київ як таку опорну точку, від якої піде визволення України, навіть на Донбас.
Як це було в Прибалтиці, наприклад, або в Польщі, або ще десь. Тобто завжди йде від столиці. Тобто, якщо дійсно ми будемо такими послідовними, як наші супротивники, да, можемо перемогти. Треба вчитись у наших, у Януковича, я вважаю, в цьому плані. Він наш вчитель української нації.
Чи вважаєте вслід Олександрові Данилюку, що силовики Януковича з більше ніж 40 тисячами демонстрантів не впораються?
Та ні, я вважаю, що 40 тисяч це у них більше. Це перше, друге. Вони, ні, не 40 тисяч вони не впораються. Вони не впораються, якщо буде більше 100 і 500, і 200 тисяч, але ці демонстранти повинні складатись із дітей, із таких слабких жінок і так далі. Тобто це специфічні демонстрації. Тобто тут пан Олександр дещо перебільшує. Хоча, в принципі, і тут правота є.
Наступну нашу передачу чекайте в слідуючу суботу, а свої запитання залишайте в коментарях до відео і на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!